Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. Вийшов ще один герой Дюн Анубіс, і це вже, якщо я не помиляюся, останній герой з анонсованих ще на початках сезону. Далі, звісно, можуть додаватися нові герої, як от до інших сезонів, і навіть костюми на них. Хоча я припускаю, що костюми будуть ще не скоро, адже на черзі костюми для четвертого сезону Тремтіння безодні, хоча все може бути. Отож, давайте розглянемо цього героя. Як і всі інші герої Дюн, він взятий з давньоєгипетської міфології. Він був пов'язаний з проведенням померлих в потойбіччя, і в грі він належить до темряви. А ще він відповідав за отрути, і в грі одним з його вмінь є саме отруєння ворога. Не знаю, чи це так співпало, чи розробники аж настільки підійшли до цього питання. Ну і виглядає він схоже, так як і зображують Анубіса. Клас Чаклун може знизити генерацію мани ворогу. Також сім'я місяця, тобто він може покарати ворогів за шкоду і нанести їм мінус двадцять чотири відсотки захисту, та ще й шкоду водою. Особисто мені дуже подобаються і властивості сім'ї і сонця, і місяця, та й пасивки у всіх героїв Дюн хороші, і вони навіть досить часто спрацьовують. А пасивка в нього шістдесят відсотків шанс нанести сімдесят відсотків шкоди і зняти останнє підсилення з ворога, яке знімається. І пасивка може спрацювати, коли наш герой буде ультувати. Також він добре укомплектований по статах, і захисту є багато, і життя, та й атаки теж. Ну і на емках та зломі його стати, звісно, ще збільшаться. За набором мани він середній, але з загонами, звісно, може працювати швидше. Також непоганий рівень життя та броні дозволить йому дожити до ульти. Отож його вміння заражає ціль жадібністю на три ходи. Вороги, заражені жадністю, не дають іншим ворогам використовувати позитивні ефекти від їх союзників. Тобто фактично не дозволить поставити, наприклад, атаку, пришвидшення мани, ухиляння і інші ефекти, які можуть собі і союзникам дати герої противника. Далі він наносить чотириста вісімдесят шість одиниць шкоди отрутою всім ворогам протягом трьох ходів. А якщо він буде на максимальному рівні, то шкода від отрути буде більшою – п'ятсот п'ятдесят п'ять очок. Це хороший рівень шкоди, особливо ще й коли герої противника можуть не зцілитися. І ще одне вміння. Всі вороги отримують мінус тридцять чотири відсотки захисту на три ходи, що теж я вважаю дуже хорошим вмінням, і це багато де згодиться на будь-яких режимах. Цього героя я ще не маю, щоб перевірити цю нову навичку, але в нас є такий бос на етапах проходження Дюн, тож давайте подивимося. Цифри, звісно, там різні, але вміння такі самі. Я підібрала різних героїв, суто щоб перевірити, як працює навичка Анубіса і що саме вона не дозволить зробити. Тут в мене мама півночі, яка воскрешає, лікує та ставить прислужників. Бену контратаку та іноді лікування пасивкою, Людвіг насмішку та ману сусідам дає, Інарі ухиляння, а Кунхеном я спробую полікуватися і зняти недуги зі своїх героїв. Я відразу показую боса, щоб не витрачати час. До ульти Анубіса я не б'ю своїми героями, і навіть якщо когось з моїх героїв вб'ють, то це буде мені на руку. Подивлюся, чи мама півночі воскресить. Отож, Анубіс поставив жадібність Інарі і пробую по черзі щось зробити. Мама півночі не змогла полікувати союзників і поставити прислужників, лише Інарі, бо в неї жадібність. В Бену пасивка спрацювала і герої трішки підлікувалися, на пасивку жадібність не впливає, а контратаку він не зміг поставити. А Людвіг лише Інарі поставив пришвидшення. А Інарі тільки собі поставила ухиляння. Треба ще зарядити Кунхена, подивитися, як це все знімається. З героїв отрута не знялася, і вони не полікувалися, але з Інарі знялася жадібність. Зараз я ще спробую зарядити Анубіса. Жадібність потрапила на Кунхена. Але він загинув, то й жадібність перестала діяти. Треба, щоб мама півночі вижила, і треба зарядити Анубіса і подивитися, як він працює з воскресінням. Поставив мамі півночі жадібність, вона якраз зарядилася і можна пробувати воскресити когось. Ось, мали воскреснути Інарі з Кунхеном, але їм це не вдалося через жадібність, що стоїть на мамі півночі. Звісно, в П В П режимі це не настільки просто буде працювати. Тут я піддавалася, щоб подивитися, що він може зробити. Але я скажу, що вміння досить цікаве, і я б сказала навіть імбове. Адже ворог цілих три ходини зможе полікуватися, поставити контратаку, воскресити когось, дати ухиляння і так далі. Де ж героя краще використовувати? Звісно, в атаці він буде найкраще себе проявляти, адже можна обирати ціль, кому поставити жадібність. Але якщо і рандомно поставити її комусь з ворогів, тобто якщо герой в захисті стоїть, то все одно тільки він, цей герой з жадібністю, буде і лікуватися, і отримувати все інше, що можуть дати союзники. Інші ж герої натомість не отримуватимуть нічого. Але коли Анубіс стоїть в захисті, то можна взяти героя в атаку з захистом від негативних ефектів, наприклад, як Клеопатра чи Гатор, і він не зможе поставити жадібність, отруту та зрізати броню. В цьому випадку в захисті він буде некорисний зовсім. Але ж ми знаємо, як воно буває. Не завжди є камінь, щоб швидше від противника зарядити цього героя, і не у всіх є такі герої. Також герой чудово підійде для атаки титана, адже ріже броню і це допоможе нанести більшу шкоду. Тож герой однозначно цікавий, і навіть якщо у вас є багато інших героїв, то він згодиться як мінімум атака і титан.
А якщо ви початківець, то цей герой буде виручати вас ще довго і де завгодно. Мені б такий герой точно знадобився, звісно, більше як атакуючий. А щодо захисту я маю Людвіга, але якщо спіймаю Анубіса, то буду пробувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей герой і може вже хто спіймав його. Також, може, вже завтра закину відео з крутками героїв на дюнах. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!